Маєш автомобіль з безключовим доступом? Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.
Вітаю на каналі! Наступна реалізація від компанії «Захист авто». Сьогодні протикрадіжна система CanLock встановлена в автомобіль Audi RS7. Тут заінстальована версія Pro. Подивимось, як вона працює. Пробуємо завести автомобіль за допомогою кнопки Старт-Стоп. Бачимо, що нічого не відбувається. Тобто тут задіяна блокада. І тільки після введення секретного коду автомобіль розблоковано. Пробуємо завести зараз автомобіль. І бачимо, що автомобіль завівся, двигун активний і готовий від'їжджати. Ось такий спосіб працює CanLock в автомобілі Audi RS7, версія CanLock Pro. Звісно, не обов'язково вводити таємний код, можна скористатися аплікацією, яка встановлена на телефон, або брелком, який автоматично відблокує двигун. Дякую за перегляд, до наступних реалізацій.
Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.